Ось сидять е, родини загиблих, запит, не треба мене, запитаєте в них, чи отримували вони кошти на поховання. Не треба в мене.
У тих переселенців, які сьогодні влада, я хочу сказати, мабуть, ненавидить. Того ж ми приїхали сюди у дві тисячі двадцять четвертому році. Я мала від громади один раз, бачачи про те, що в мене дитина у Донецьку пропала безвісті. Я вам хочу сказати, що один раз Любарська сільська громада нам на Пасху дала гуманітарку. Да, ми в їй не нуждаємося, але ніхто не підійшов і не спросив, як ви проживаєте. Мене щас всю трясе.
Задай запитання.
Добрий день, ми представники Житомира, нас попросили наші побратими, запросили, ми громадська організація, також благодійний фонд. Скажіть, будь ласка, з дві тисячі чотирнадцятого року по нинішній час ви проводили аудит е, землі селищної ради, територіальної селищної ради, яка належить?
Дивіться, я виконую обов'язки рік.
Я вам не запитую, скільки ви виконуєте обов'язки.
Да.
Я вам задаю питання.
Аудит проводився.
Ви проводили аудит протягом року?
Я замовив аудит.
Ви замовили, да?
Так.
Оцінку землі ви проводили?
Так.
Так. Скажіть, будь ласка, у вас, ви можете зараз дати, у вас землі запасу зараз є в наявності?
Я почав цю нашу зустріч з цього, що в нас є банк землі, який можна роздати учасникам бойових дій.
Або витомлені паї? Да. А ви знаєте, що всі агрохолдинги заключали договора, юридично заключені договора, більше, ніж на сім років. І ви сьогодні гарантуєте учасникам бойових дій, а також сім'ям загиблих, що ви роздасте ту землю, яка більше року. Ви ж чудово знаєте, що не один земельний договір не заключений на рік. Чудово ви знаєте.
Я вам, я вам, я не говорю, я завжди відповідаю за те, що кажу.
Ви... Угу. Угу.
Я кажу за ту землю, яку ми можемо роздати, не влазячи в протизаконні дії.
А які противоза...
І такий, і такий банк землі в нас.
Є. Все. Добре, дякую.
Розумієте, то поїхати хоч і є день пам'яті двадцять дев'ятого числа, так, поїхати до них, їм не, не бракує, їм не бракує, ото, як казали, торби чи що, їм спілкува-, спілкування бракує. Навіть та староста могла піти, навіть якусь квіточку, ну навіть не квіточку, прийти, поговорити з людиною, це основне. Ми, ми до повномасштабної цього, да, було менш загибших. Ну так, і ще хочу ще всім теж на землю ділим, ділим, а він наш йде, і хто його знає. Вона ще в цьому році навряд чи закінчиться. Так що давайте якось теж думати про тих хлопців, що ще підуть і ще, і ще, ще що воюють.
Питання, прохання Е, значить, у нас тут зараз весна. Прохання велике. Е, поговорити з старостами, допомогти отим родинам, які відправили своїх хлопців на наш захист, і родинам, які не дочекаються вже своїх хлопців, щоб хтось прийшов і спитав, чи в тебе вигораний город, що тобі допомогти, може тобі допомогти посадити. Хоч би отаку малейша увага до цих родин, не ігнорувати.
Тракториста знайти це теж зараз.
Розумієте, чого сьогодні ця жінка, чого сьогодні ця жінка, ну не може, ну все одно можна провести роботу, можна прийти спитати, чого сьогодні ця жінка має ходити, просити, платити гроші, щоб її вигорали города, коли вона відправила чоловіка, відправила сина, щоб захищали кожного із вас, які можуть повпливати на це.
Погорати города. Треба бігати по всьому селі.
Тут не треба великих коштів, просто прийдіть і спитайте.
От я зараз почув і...
Але церкву можна було б закрити.
Подождіть, подождіть. Всі це розумієте. От те, що я почув, і ви чуєте, ви тут живете, да? Це демотивація, перше, для тої молоді, яка має йти подальшому захищати. А вік росте, завтра комусь вже двадцять чотири, і він піде, сьогодні йому двадцять три. За кордон він виїхати не може. По якій причині він не може виїхати?
Їх вже в десять років вивозять.
Бо бать-, ні, батьки бідні, батьки бідні, знаємо це, правильно? Він не може проплатити собі квиток, квиток туди.
Всі ви, хто має гроші, всі виїхали.
Далі, е, ваші депутати, ми беремо депутати, фермери, тобто це інший соціальний такий прошарок, статус.
Після двадцяти. Я знаю, хто виїхав і як виїхали.
Вони собі статус купили за гроші. Воно може дурне, е, як пробка, ну, але воно десь, воно їздить, воно купує квартири, і люди це все знають.
А я себе картельку той день, що на слідуючий від армії не відмазала, щоб в двадцять чотири не пішов туди.
Це демотивація, да? А подальша ця демотивація, вона переростає, що це посібники ворогу, який зайде сюди. Тому що війну вести солдатам це дуже дорого. А от таким корупційним методом це найдешевший варіант загарбати країну. Ви послухали всіх і ви скажете, що у вас нема ресурсів піднести води і забор поставити там комусь. Так? Ви скажете так? Є у вас ресурс?
Ресурс немає людського ресурсу.
Немає. Є ресурс, який сидить тут. Оця громада, оця громада, яка пішла, готова пожертвувати здоров'ям і життям. Оце громада, на її треба акцент робити. І повірте мені, ви позвоните комусь і скажете, що треба забор полагодити, найдуть. Приведуть селищного старосту за яйця, чи ще там, чи за кадик, і скажуть, забор стоїть завтра. Найдеться ліс і буде забор. Я вам це говорю на практиці, бо це так було до війни. В АТО. Приїхали до сім'ї, подивилися, провідали, спитали як і пішли, але зафіксували. Калітка зломана, забор впав. Все, ми нічого і не говорили. Ми знайшли людину, яка має відповісти за це.
Того самого лісничого, що він не з- е, лісу не накрав, не виділить того на той забор. А ви є та посадова особа, яка все знаєте і все керуєте цим. Ви маєте це присікати по можливості. Я розумію, що у вас не така сильна влада, як люди, можливо, думають. Але коли ви звернетеся за допомогою до хлопців, все у вас буде добре. А для того, щоб вони вам допомогли, допоможіть їм про те, що ми говоримо.
В законному порядку.
Людина, яка, знаєте, говорить так, дай, віддайте прикордонні землі фермерам, таким хлопцям, ні один ворог туди не зайде, тому що вони, це їхня земля, вони будуть її орати, будуть її експлуатувати і, туди, і будуть її захищати. А ви говорите, я нічого не боюся, ви смерті не боїтеся. Я не вірю, кожен боїться смерті. Але вони йдуть і виконують якусь свою задачу. А ви тут на все, я не боюся смерті.
Дивіться, я не боюсь, я не боюсь, е, по, не боюсь погроз.
Ну то йдіть повоюйте, то йдіть повоюйте, йдіть в штурмову третю. Чого ви не йдете? Відмовтеся, покажіть прикладу.
Голова пішов. Голова пішов.
Яку? Покажіть. Ми знаємо, ми знаємо, куди вони йдуть. Ми знаємо, куди вони йдуть, не розказуйте. Є сто п'ятнадцяті батальйони, батальйони Порошенка і так далі. Знаємо. А не розказувати, який там агрохолдинг і так далі. Побачимо, де цей агрохолдинг буде. А якщо перепровіримо бумаги, то подивимося, де директор сидить сьогодні. Він сидить в Швейцарії, а земля йому приносить прибутки. А людина гине, барсуки їдять, блядь, на, десь там, на Донеччині. Ви послухайте їх, прийміть міри, і ото вам поставили терміни. Через місяць збирайте і покажіть результат. Список тих людей обновіть, які в селах, ко забор впав, ко фірточка, багато не треба. І скажи, зробили там, забор порівняли, провідали ту сім'ю, провідали. Он жіночка сказала, вона поваги, вона уваги хоче, потребує уваги. Ви розводите демотивацію. І тоді такі вже ходять, вже підняли гриви. Де вони були в двадцять другому році? Таке не говорили. Що зараз дозволяють собі говорити? Це злочинці.
І робили. І робили.
І всі, хто закриває очі, теж злочинці. А той, хто їздить, показує, що в них все хорошо, діти вчаться десь, п'яту освіту отримують, або за кордоном сидять. І кажуть, що ви дурні. Да, дурні. Ми завжди були дурнями, бо ми бідні, і війна для бідних завжди була. Але трошки змінився світ, інтернет, пішла якась освіта в людей інша. Їм дала держава освіту. Може, вона помилку зробила? Вона навчила їх читати, писати, читати правильні книжки. Слухайте цих людей, а не тих. А той, хто в депутати пішов, оце громада їх вибрала. Вона їх може відізвати. Сказати, ну, Петя, звертайся, вертайся трошки, ти не виконуєш.
Дай відповідь за свої проведену роботу.
Доброго дня. Ми сьогодні знаходимося у Любарській селищній громаді. Нас запросили наші побратими-ветерани для вияснення деяких питань. Сьогодні були проведені сільські збори. На цих зборах були під, е, підняті кричущі запитання до адміністрації селищної ради по пита- земельним питанням та <clears throat> питанням ветеранів.
Якщо нас
Юра, скажи, будь ласка, які зараз питання у вас в селищній раді такі кричущі, які, ну, зараз підіймають ветерани війни?
Е, по землі, по квартирних питаннях. Дуже велика корупція по землі. Депутати, які сидять в нас тут вверху, в верхах, собі ділять землю, де вони хочуть, беруть, і вони беруть на сорок дев'ять років, кажуть, нема землі. Тепер, е, коли представники е, з Житомира, запросили ми представників Житомира, о, приїхали, вже є земля, але вони будуть виставляти її на аукціон. По аукціонному тарифу вони будуть нам ділити. Ну, каже, під час військового стану не можна давати. Я хотів би, по, ну, задавали багато питань в адміністрації, але на даний час ми на ці запитання відповіді конкретні не почули. Вони сказали, будуть давати на аудит, за аудита на то. Їм саме головне замозолити очі нам, щоб ми більш сюди не ходили. Але ми будемо ходити сутками сюди. Чого? Тому що на даний час ми будемо підтримувати ветеранський колектив, е, хто загиблих, побратимів, сім'ї будемо допомагати. На даний час у нас є велика іменно е, організація, яка допомагає благодаря Житомиру ось до області. Хлопці приїхали, піддержали нас, дякувати Богу, що вони в нас такі є. Ми хочемо ще запропонувати таке питання, щоб по квартирі без позачерговому е, порядку, щоб отримали люди квартири, які загиблі, е, там чоловік, зять, герої України. Селищні голови взагалі, ну не, зараз не голови, а старости, не займаються нічим. Тому що вони да, не знають, скільки в них загиблих, скільки в них воює. Вони кажуть, нам треба списки дивитися. На даний час да, в адміністрації списків цих немає. Вони кажуть, що це засекречена інформація. Як людину забрати з хати, то вони знають, як забрати. А якщо людина приїхала з фронту і не до сюди звернулася, в них немає ніяких відповідей. Допомоги немає, того немає, люди нічого не знають. Поки ми не взялися ось до благодаря області, підняли ці питання, і зараз на даний час вони е, трошки на, почались рух. Все, дякувати Богу, що ви в нас такі є, і приїжджайте частіше до нас.
Зараз на даний час ми, вислухавши ці проблеми наших побратимів з цієї громади, будемо Е, налагодити е, зв'язок з народними депутатами України. Я думаю, що є такі в нашому парламенті групи, які звернуть на це увагу і допоможуть нашим хлопцям у вирішенні їхніх питань. Е, Значить, будемо формувати, я думаю, за деякий час ми сформуємо, і буде звернення на, надіслано на Офіс Президента та на Верховну Раду для вирішення питань. Це не тільки питання цієї селищної ради, це ці питання підіймаються в цілому по всій Україні, ну, частково в нашій області. Тому ми будемо діяти, ніхто не буде здаватися, ніхто не буде мовчати. Дякуємо.
Слава Україні!